Всім привіт, з вами знову Юрій і наступні десять недоліків, тобто двадцять недоліків ми вже розглянули, двадцять недоліків чи косяків, як хто скаже, або ж плюсів. Кожен вирішує сам для себе. Не претендую на істину, але показую те, що, з чим стикаються клієнти, яка є потреба. Передня балка. Ступиці передніх коліс. Зразу ж їх перебирайте, перемазуйте, інакше вони ходити не будуть. Тобто змазані тільки краскою. Шкворень. Цей, що гойдається. Ось вона вже гойдається. Тобто її треба переробляти. Ну і плюс е, диски передніх коліс. Вони не піддаються шиномонтажу. Тобто вони практично одноразові. Знімете з його колеса, а потім попробуєте, чи покришку, а потім попробуєте надіти. Це був двадцять перший недолік. двадцять другий. Гальма. На деяких тракторах ідуть одна педаль гальм, тут уже зроблений здвоєна педаль гальм. Ну і вони барабанного типу йдуть. Ну таке. Якось роблять, але притормажувати можна. Ну, срака з ними гратися треба буде і регулювати, і підстраювати. Треба буде. Фреза. Ну, тут її немає, фрези, розкажу за фрезу. Фреза метр двадцять, метр тридцять, метр сорок. Завжди задаю просте питання. Трактор М Т З вісімдесят тягає за собою фрезу два п'ятдесят. У його чотири баняка і вісімдесят коняк. І він чадить чорним димом. Скільки проробить цей? Питання вже не до, не до мене. Це був двадцять третій недолік. двадцять четвертий недолік по фрезі. Зірочки. М'які, тянуться чи злизуються досить швидко, маленькі зірочки і не працюють вони так, як треба. Ще один є нюанс. Привід буває фрези, ось іде з е, вторічного вала. І тут стоїть зверху насос. Якщо стоїть насос, там стоїть маленька зірочка на дванадцять зубів, вона не працює взагалі, її зношується і більше туди поставити не можна. Це був двадцять четвертий недолік. двадцять п'ятий. Цеп привода фрези. Однорядний, двохрядний, п'ятнадцятий не бачив, дев'ятнадцятий в основному стоїть, або ж двадцять п'ятий. Тянеться, як знову ж, як жіночі труси, не хоче працювати і не однорядний, не двохрядний. двадцять шостий. Вал привода фрези. Він рветься, його лопає, його зношується, він скручується, все як тільки щоб не працювати. двадцять сьоме. Генератор. Ну, тут ми поставили генератора тракторного типу. Є генератор е- заводський, зараз десь покажу.
Ми його зняли, завезли на перевірку, а він видає всього-навсього п'ять ампер зарядки. Ну, таке, що він дасть заряджати, це вже, це вже, як би сказати, інше питання. Так, двадцять сьомий був, двадцять восьмий. Довжина трактора. Ми міряли два сімдесят п'ять. Довжиною трактор М Т З вісімдесят три вісімдесят. Тобто один метр від трактора М Т З вісімдесят довжиною. Трактор Т сорок має три шістдесят довжиною. Тобто один метр від трактора Т сорок. Ну, як би сказати, невелика довжина. Ну, плюс-мінус, кожен собі е, подумає, як його поставити. двадцять дев'ятий недолік. Диски задніх коліс. Я ж думав, що вони нормальні. Ну, ось мені трапилося, відправив клієнту покришки, він захотів натягнути їх на ці диски, і в його не вийшло. Чому? Диски тонкі, з заліза щось там півторачка чи двоєчка може зроблені. Тобто вони навіть на шиномонтажі їх не хочуть брати. Через те, коли надумаєтеся їх міняти чи по резину міняти, стикнетеся з цим. Тридцятий недолік. Рульові наконечники. Ну таке, вони всіх розболтуються, як би сказати. Ну тут вони стоять, звісно, не під тими кутами, і вони майже з нового починають болтатися. Замінити Жигуль, Москвич, Волга, це все можна підміняти, підібрати. Не є проблема, зробите, зробите, додумайтесь. тридцять перший недолік. Руль. Він крутиться тяжко, з тою самою рульовою колонкою. Ну тут уже дали розкосу ось для того, щоб тримати, бо зазвичай руль кріпився на цих чотирьох болтиках. От. Тобто він отут геть не кріпився, його самостійно хтось кріпив. Зараз на цій моделі вже щось, щось трошки модернізували. Ну і показую, як у мене кріпиться на трьох болтах і ось на двох ще зверху. Тобто п'ять точок кріплення. Ну і тут п'ять точок кріплення. Все, він більш-менш тримається, якщо п'ять точок кріплення. Так, це був тридцять перший. тридцять другий. Дурить з потужністю двигуна. десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, вісімнадцять, сімнадцять, скільки хочуть. Ну, на цьому чітко написано Кентавр, е- двигун джей ді шістнадцять, але одинадцять і сім кінських сил. Тобто тут стоїть дванадцятисильний двигун. Про конкретне у мене вісім, десять, дванадцять без проблем. Ну, тут вже що є, то є. Ну, дурить, я ж кажу, зустрічалося в Житомирі, що е, під видом е, дванадцятисильного двигуна продали і сказали, що там двадцять п'ять коня. Це саме більше, що було. тридцять третій недолік. Легкий передок. Треба догружати, коли особливо ставиться трьохточка, передка починає підривати. Порушена розвісовка по осях трактора, конкретно порушена. Ну, таке. Двигун стоїть практично посередині рами чи посередині передньої балки, але підняти його досить легко.
Так, тридцять четвертий недолік. Краники. Ось такі стоять краники, там стоять, ну такі вже говно стоїть, що це ужас. Ну, замінити, поставити з, з автомобіля якогось хорошого і будуть вони це. Ну, долік, недолік, хай вже як буде, як хто рахує. тридцять п'ятий. Крила. Я думаю, більш нічого не треба показувати і розказувати. Да, треба усиляти, треба підсилювати їх, воно, вони дребезжать. Ну. Але це, це я вважаю, що це дуже великий плюс. Крила гарні і це. Значить, косарку. Якщо надумаєтеся спереду ставити косарку, ну це срака повна. Ось показую. За капотом ви не можете, тут двигун не мішає, привіда ремня не знає. Тобто, щоб причепити косарку наперед, треба зняти капота. Ну, а так можна причепити. Ні, є варіант назад поставити косарку, не є проблема. Це був тридцять шостий недолік. Ну, я казав тридцять п'ять, ще там буде один, не згадаю, який недолік. Ну, як згадаю, може, напишу окремою, окремою статтєйкою його. Тобто ми розглянули тридцять п'ять косяків, недоліків заводського мототрактора. На якихось більше, на якихось менше. Всім дякую за увагу і за перегляди. Лайки, дизлайки ставте, пишіть, дзвоніть, заходьте.